Раді вітати! Команда новин телеканалу ILDANA знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини в студії Анна Могильна, а передовсім про таке. Житло від держави. Черкаські ветерани та родини загиблих у російсько-українській війні захисників отримали сертифікати на його придбання. Радилися теплопостачальники. У Черкасах відбувся всеукраїнський форум з підготовки до опалювального сезону. Вшанували митця. У Богдановому університеті відкрили меморіальну дошку народному художнику України Івану Фізеру. двадцять дев'ятого серпня в Україні вшановують пам'ять захисників, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Цей день приурочений до трагічних подій під Іловайськом, коли українська армія зазнала найбільших втрат на Донбасі під час виходу з оточення. Символом дати є квітка соняшника, адже шлях наших воїнів пролягав через соняшникові поля, і саме там полягли сотні українських бійців. У Черкасах представники влади та громадськості зібралися на площі Слави на всеукраїнську акцію «Сонях», щоб вшанувати пам'ять полеглих воїнів. Відбулася спільна молитва представників різних конфесій, повідомляє прес-служба міської ради. До всіх, хто прийшов шанувати пам'ять українських захисників, звернулася Галина Богославець, мама загиблого солдата Сергія Богославця. Потому члени родини загиблих воїнів, голова Черкаської О В А Ігор Табурець, Черкаський міський голова Анатолій Бондаренко, інші представники обласної та міської влади, а також громадськості поклали квіти до меморіального комплексу загиблим героям. Ще тридцять родин ветеранів та героїв російсько-української війни отримали сертифікати на придбання житла. Ініціативу впровадив уряд в межах всієї України. Від початку року на Черкащині таку державну допомогу отримали майже півсотні категорійних родин.
Ветеранам та членам родин загиблих у російсько-українській війні бійців передали тридцять сертифікатів на придбання житла. Одним з тих, кого підтримала держава, став Богдан Ключка. Ветеран війни із початком повномасштабного вторгнення пішов у Збройні сили України із особистих переконань.
Ну, захист держави. Ну, колись там давав собі, перед, сам перед собою давав обіцянку. Мобілізувався в квітні двадцять другого року, е, проходив, ну, після навчання потрапив в сто десяту окрему механізовану бригаду е, імені генерал-хорунжого Марка Безручка. Е, Там це оборона околиць Авдіївки була, ну саме нашого батальйону. Поранення отримав на початку двадцять третього, третього січня.
Все, що мав за плечима – досвід та знання, які здобув на заняттях із допризовної підготовки у школі. Решту дала українська армія. Після поранення повернувся до мирного життя і працевлаштувався. Каже, можливостей для самореалізації ветеранів вистачає. Завдяки державній ініціативі може придбати житло. Схиляється до варіанту з квартирою.
Мій погляд, квартира трошки зручніше. Ну і враховуючи, я не скажу, що я маломобільний, тобто я там рухаюся, але біля приватного сектору більше буде праці, відповідно, на це буде надо, надо більше часу. Зараз, так як працюю, займаюся спортом, тобто часу дуже мало.
За умовами програми на рахунок отримувача перераховують фіксовану грошову допомогу. Її можна витратити на придбання будинку чи квартири, або ж як частину коштів за обране житло.
Одною із самих базових потреб, яка є для будь-якого військовослужбовця, знаю це особисто, особливо коли живеш там довгі роки, як не по гуртожитках, то по ну, іншим квартирам, мовно кажучи, винаймаючим, це, мабуть, все-таки отримання житла. І завдяки позиції президента України, Кабміна, Мінвєта, ми маємо змогу, і наша область і в цьому році отримала кошти.
Сертифікати на придбання житла – один із напрямів державної програми «Політика героїв». Ініціатива впроваджується в усіх неокупованих регіонах України. Зокрема, на Черкащині від початку року грошову підтримку від уряду отримали сорок вісім родин ветеранів та загиблих на війні захисників. До кінця цього року таких сертифікатів мають видати ще сорок сім.
Вам велика вдячність за службу, вам велика вдячність за стійкість, за те, що ви набагато стійкіші, ніж будь-які в цьому суспільстві нашому, але мають всі такі бути. Тому е, тримаємо стрій і вболіваємо за довгий, довготривалий мир, вболіваємо за наших хлопців, які сьогодні стоять, і разом до перемоги. Слава Україні!
Вікторія Лега, Руслан Петренко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Смачне, корисне, якісне – таким має бути шкільне харчування, щоб діти хотіли йти до їдалень. Для цього на Черкащині впроваджено національну реформу. Разом з її ініціаторкою, першою леді України Оленою Зеленською, побували в кількох школах у Черкасах і Смілі, де вже модернізували їдальні і, головне, кардинально змінили підходи до харчування дітей, повідомив начальник О В А Ігор Табурець. За його словами, це не поодинокі приклади вдалих проєктів, це системна робота в школах. Про це детально поспілкувалися з командою першої леді спільно з представниками наших тергромад.
За участі також заступника керівника Офісу президента Віктора Микити, заступника міністра освіти й науки України Андрія Сташківа. Різною мірою у регіоні вдалося оновити вже шістдесят відсотків харчоблоків, з них десять коштом державних субвенцій. Наразі чотири проєкти в роботі. У Смілі триває облаштування інклюзивно-ресурсного центру. Подробиці у сюжеті журналістів «Сміла новини».
Він діє на базі колишньої школи номер чотири і створений для дітей з особливими освітніми потребами. Тут вони отримують підтримку фахівців і навчаються життєвим навичкам, які допомагають почуватися впевненіше серед однолітків. Приміщення будувалося ще за інших часів і, зрозуміло, не відповідало сучасним вимогам інклюзивного середовища. Але сьогодні, завдяки спільним зусиллям благодійників, міської ради, депутатського корпусу та працівників закладу, приміщення поступово ремонтують.
Завдяки підтримці Смілянської міської ради та депутатського корпусу у вересні двадцять четвертого року нам було виділено приміщення загальною площею тисяча сто метрів квадратних. І, зрозуміло, це стало на ширші можливості для розвитку. Ми маємо змогу розвиватися, надавати ще ширший спектр послуг, якісніші ці послуги і діткам з особливими освітніми потребами комфортніше знаходитися саме в кімнатах дуже так гарно облаштованих.
Міський голова Сміли Сергій Ананко відвідав І Р Ц, щоб на власні очі побачити, як просуваються ремонтні роботи. Директорка центру провела для нього екскурсію відремонтованими приміщеннями. В закладі вже облаштовано санітарну кімнату, залу Л Ф К, окремі навчальні кабінети, кабінет масажу та простір соціально-побутового орієнтування, де діти вчаться елементарних побутових навичок. Частину техніки для цього простору надали благодійники з організації «Кримський міст», решту закупили за кошти міського бюджету.
Кімната соціально-побутового орієнтування, вона потрібна для того, щоб вчити дітей навичкам у дорослому житті. Тому що є такі дітки, які не вміють тримати виделку, тримати ножа, вони не можуть, не вміють зробити собі, приготувати елементарно якусь їжу. Тому ця кімната вона дуже необхідна, тому що в подальшому їм знадобиться це все і потрібно буде і попрати собі футболку, і попрасувати її. Дітки будуть займатися у нас різновікові, тому що кімната обладнана так і простір зроблений саме так, щоб можна було для дітей трохи старших і, наприклад, від п'яти років. Тому ми дуже раді, що є така кімната і, ну, ми щасливі.
Водночас інклюзивно-ресурсний центр виконує ще одну важливу функцію – проводить комплексну оцінку розвитку дитини, щоб визначити ступінь тяжкості порушень та надати необхідну корекційну підтримку.
Якщо ви бачите або помічаєте у своїх дітках якісь дзвіночки або червоні прапорці, просимо вас звертатися до нас, ми вам підкажемо, скоригуємо, куди звертатися і з чого розпочинати. Тому що раннє виявлення є дуже важливим.
Центр працює і як навчальний, і як діагностичний осередок. Фахівці допомагають дітям опановувати нові навички, а батькам розуміти потреби своїх дітей.
Щороку кількість дітей збільшується інклюзивних. За словами керівника Для прикладу, в порівнянні двадцять третій двадцять четвертий рік кількість дітей зросла на тринадцять відсотків. На сьогоднішній день на обслуговуванні в інклюзивно-ресурсному центрі знаходиться більше тисячі дітей чи сімей, скажімо так, тому що і батьки потребують надання деяких послуг певними педагогами інклюзивно-ресурсного центру. Це не тільки діти нашої територіальної громади, це діти з інших територіальних громад, діти всі рівні, ми повинні відноситися до всіх однаково, тому ми надаємо ці послуги. Будемо надалі розвивати інклюзивно-ресурсний центр для того, щоб адаптувати дітей в соціум.
Підготовка до опалювального сезону на рівні всеукраїнського форуму. Керівники теплопостачальних підприємств з усієї України зібралися в Черкасах. Мета заходу – технічна та управлінська модернізація системи централізованого теплопостачання. Подробиці в сюжеті.
Черкаси приймають другий всеукраїнський форум виробників теплової енергії. Близько вісімдесяти представників галузі з усієї України приїхали, щоб обговорити, яким буде виробництво теплової енергетики в Україні найближчі роки та як покращити централізоване теплопостачання.
Це дуже важливо, тому що в період військового стану у нас дуже мало часу для зустрічі, спілкування, обміном досвіду, тому що кожен в своїй територіальній громаді саме зараз зайнятий підготовкою до нового опалювального сезону. У нас нові виклики, ми з ними з усіма питаємось їх вирішити, у нас однакові складнощі, але поспілкувавшись тут зі своїми колегами, ми все ж таки бачимо, що щось у нас вдається, і йдемо ми вірним шляхом, і намітили ми наступні плани завдяки цьому спілкуванню і опиту, який ми отримали тут саме на комунальному підприємстві Черкаси Теплокомуненерго.
Перший день форуму присвятили вивченню досвіду Черкаси Теплокомуненерго. Учасники ознайомилися з новітнім обладнанням, що працює в Черкасах. Вивчали й особливості роботи автопарку, який забезпечує безперебійну діяльність підприємства і допомагає ліквідовувати пошкодження теплової мережі та будувати нові.
В нашому підпорядкуванні транспортні засоби, спеціальні транспортні засоби, які працюють на теплових мережах, працюють на нашому підприємстві, це саме автомобілі, бригадні автомобілі, які перевозять бригади, а також обладнання в кузовах своїх. Тягають прицепи, шундави закуплені, дуже гарні генератори, там двохпостові, там, от, японські. Далі екскаватори, автокрани, причіпи, трактора, техніка, яка займається асфальтуванням. У нас є каток, є бабкет, є багела, яка виконує переробку старого асфальта і з нього робить свіжий асфальт з допомогою добавки бітума. І ця бригада виконує асфальтування після того, як закінчується ремонтні роботи по тепломережам.
Гості ознайомлювалися не лише з технікою. Цікавила керівників теплопостачальних підприємств України і організація взаємодії зі споживачами. Вони відвідали абонентський відділ, вивчали способи організації праці та застосовування управлінських рішень в діяльності ка пе те ем.
В цьому році ми теж через програму ю ес ей ай ді, тепер Spark, встановлюємо першу когенераційну машину. Звісно, не такі ми потужні по об'ємах, ну, ми і не такі великі. Маємо, звісно, свої проблеми щодо проплати, щодо різниці в тарифах. І приїхали дивитися на одне з самих перспективних комунальних підприємств, оскільки Черкаси Теплокомуненерго є прибуткові, є перспективні і є мегауспішні. І ми дуже хочемо набратися досвіду для того, щоб запровадити технології або досвід в свою роботу.
Форум тривав два дні. Організатори відзначають, що головним завданням, яке ставили перед собою, був обмін досвідом та спільний пошук модернізації галузі і поступовий її перехід до зеленого теплопостачання. Адже застосування дружніх до довкілля технологій є однією з основних вимог для вступу України в Є С.
Це обмін досвідом. Тобто ми можемо жити в своєму середовищі, ми можемо щось робити і не замічати власних помилок. Ну от ми їх просто не можемо не побачити. А колега може прийти і вказати, може показати, сказати, ми робимо інакше. І цей досвід може бути ну, дуже корисний. І цей обмін досвідом – це звичайний обмін досвідом. І цей семінар, якби, він ну, потрібний саме для цього, щоб обмінюватися досвідом один із одним.
Владислав Бедренець, Геннадій Емельянов, служба новин телеканалу «ILDANA».
У Богдановому університеті вшанували пам'ять народного художника України Івана Фізера. На фасаді четвертого навчального корпусу відкрили меморіальну дошку на його честь. Як відбувалася церемонія, далі у сюжеті. Іван Фізер – багатогранна особистість, а відкриття меморіальної дошки стало важливою подією. Його син каже, радий, що вдалося втілити цю ідею та увіковічнити ім'я батька. Він був кремезний чоловік, але душею, мов дитина, веселий, нестандартний і неймовірно щирий.
Про творчість батька можна говорити безмежно довго. Це був просто багатогранна людина, талановита, як, як це кажуть, якщо людина талановита в чомусь, то вона талановита у всьому. За що б він не взявся, в нього все виходить просто бездоганно. Дуже відповідальний, дуже талановитий, геніальний художник, який втілював своє внутрішнє відчуття світу втілював це, передавав це в роботах.
Художниця Ольга Курська навчалася у митця у Черкаському національному. Каже, що згодом їхні стосунки переросли у багаторічну творчу співпрацю. На її думку, Іван Фізер не лише збагатив українське мистецтво, а й виховав ціле покоління учнів, яким щиро передавав свої знання.
Він міг так багато різних технік проявити, показати, адже він не лише скульптор, він і художник, і графік. І я знаю, що він любив експериментувати, і для мене це видатна особистість, яка в собі поєднує всю багатогранність творчої людини. І я завжди з нього брала приклад і натхнення, що можна не обмежувати себе чимось одним, а пробувати все різне цікаве і просто поступово вдосконалюватись у кожній техніці.
Багато років тому саме скульптура об'єднала Віктора Крючкова та Івана Фізера. Разом вони створили на Черкащині чимало пам'ятників. Зі слів Віктора, Фізер мав рідкісний талант – відчути душею й точно відтворювати образ.
Ми з ним робили дуже багато пам'ятників по Черкащині, робили, виконували дуже портретне сходство. Дуже він гарно ловив сходство. Ну, це для художника дуже немаловажно. В житті був щирою людиною, відкритою, ніколи нічого не ховав, не приховував. І якщо то він сказав, то прямо в обличчя казав. І для нього це було просто відрада якось спілкуватися з людьми.
Меморіальна дошка покликана вшанувати пам'ять народного художника, який зробив великий внесок у становлення та розвиток нашої незалежності. Він був надзвичайно талановитим художником, скульптором, вчителем і викладачем, каже ректор університету.
Людина живе скільки, скільки живе пам'ять про нього, а те, що він зробив, його спадок, от сьогодні ми дивимося його виставку, це те, на чому ми можемо і надалі навчати наших студентів, брати за приклад його роботи яскраві, його роботи українські, його роботи про Україну. І от там деякі я подивився роботи про незламний український дух. Це надзвичайно важливо і вічна пам'ять просто Івану Васильовичу.
Зі слів Олександра Шамрая, не кожному художнику вдається відкрити персональні виставки та реалізувати численні проєкти. Чудово, що тепер цю справу продовжує син митця.
Пам'ять про людину, яка пропрацювала вісімнадцять років у стінах університету, починаючи від заслуженого художника України і отримавши в двадцятому році в стінах цього вузу таку високу нагороду, як народний художник України. І тримав її тільки півроку, але все життя ми будемо пам'ятати як велику людину, Людину серця, яка мені довелося також його знати, і це є позитивом, бо тому що не один художник відкриває свої великі виставки.
Автором меморіальної дошки став художник Олександр Костогриз. На дошці розміщений ку ар-код, що веде на сторінку про художника у Вікіпедії. Анна Могильна, Геннадій Ємельянов, служба новин телеканалу ILDANA. Атлантичний циклон Ексьєр змістився до Британських островів, а антициклон Марайки, відходячи на схід, відсуне дощі від нашого регіону. Між цими баричними системами в Україні, зокрема й на Черкащину, надходитиме потік теплого повітря із субтропіків. Це принесе повернення літа уночі одинадцять-шістнадцять градусів, вдень двадцять шість тридцять один. У вихідні регіон перебуватиме під впливом аномально теплої та спокійної погоди. Середньодобові температури перевищуватимуть кліматичну норму на п'ять-шість градусів, ночами очікується чотирнадцять-дев'ятнадцять, вдень спекотно двадцять сім тридцять два градуси. першого вересня буде хмарно, до полудня опадів не прогнозують, а після обіду можливий сильний дощ із грозою, який до вечора припиниться. Температура в області коливатиметься від двадцяти до двадцяти восьми градусів, у Черкасах двадцять два двадцять сім. Це були головні новини на сьогодні. Не забувайте слідкувати за нами у соціальних мережах, зокрема на ютуб-каналі ILDANA TRK, де ми продовжуємо ділитися інформацією. Дякуємо вам за вашу увагу та довіру. Вірте в майбутнє, все буде Україна!